Ось хлопці підносять мішки. Мішки з снігом. Весь час підходять кияни і пропонують свою допомогу.
Іде війна. Сьогодні, ви знаєте, одного в серце, другого хлопчика вбили в голову. Іде практична війна, і на озброєну, озброєну війну треба відповідати, я вже думаю, більш адекватними засобами.
А що зараз роблять афганці? Чи змобілізовані вони для того, щоб дати відсіч?
Афганці готові. Афганці абсолютно готові, в повній готовності знаходяться в готовності, в разі, якщо підуть беркутня або інші війська, то, звичайно, вони будуть давати належну відсіч.
Ну, скажімо так, на перший погляд, сюди небезпечно підходити, тому що зіткнення з такими гострими металевими предметами. Поїхали, їдемо. Між Європейською площею і Майданом Незалежності вже виросли нові барикади. Вони тут з'явилися за лічені години, утворені з мішків, з, зі снігом та металевих конструкцій. Хлопці, покажіть, як ви вмієте трамбувати сніг.
Давай. І раз, два, три. Взагалі ми ліпимо снігову бабу, це основа. Фундамент мусить бути міцний.
Огонь! Огонь! Ура!
Добр... Доброго дня!
Добрий вечір, доброї ночі.
О,
Що робити? Цю війну не розв'язали не ми, не ми, тільки Янукович. Тільки Янукович і його прибічники, тільки влада винна в усьому, що зараз відбувається в Україні. Тільки він відповідальний. А люди що? Тут всі освічені люди з вищою освітою, середній клас, люди, яким просто достало, достало все. Тому вони вийшли. До речі, мирно вийшли. Це проти них силу використали. Ми, бачите, ми мирні люди. У нас нічого немає. Це такі лицарі, лицарі двадцять першого століття. Знаєте, мені гарний анекдот сьогодні розказали, що тільки в Києві, коли до дорогого ресторану заходить чоловік в шоломі, з щитом, з битою, пропахнутий димом, це значить нормальна, освічена людина, середній достаток, а може навіть і дві вищі освіти. Це Київ! Найстрашніше рабом померти. Слава Україні!